За останній час декілька разів на сеансах зі своїми клієнтками почув запитання: а як же зрозуміти, чи він мене любить і чи в нього щодо мене серйозні наміри? Отже, вирішив записати таке відео-відповідь, щоб в загальному відповісти всім дівчатам, у кого в голові крутиться таке запитання. Мене звати Микола, ви на каналі Миколи. Поїхали! Отже, дивіться, перш за все, найважливіше зрозуміти наступне. Запитання, чи він мене любить, являється хибним. Замість нього потрібно ставити інше запитання, про яке я розповім у другій половині відео, але спершу все-таки дам такі дві головні ознаки, як ви можете зрозуміти, чи у хлопця хоча б серйозні щодо вас плани. Перша ознака і найголовніша – це він розповідає вам про свої плани і мрії та цікавиться у вас вашими мріями та планами. Дивіться, якщо хлопець розповідає вам про свою роботу, про майбутній розвиток у цій роботі, про переїзд, про бажане місце проживання, при цьому в його планах присутні ви, він цікавиться, а як ви ставитесь до переїзду, а де ви хочете працювати, як ви дивитесь на такий шлях. Це дуже хороша ознака, яка свідчить про те, що він бачить своє майбутнє з вами, тобто ви є в його планах та мріях. Це можна порівняти з такою метафорою, коли він будує маршрут свій, і в цьому маршруті він вказує не лише своє місце знаходження, координати, відповідний шлях та фінальну ціль, а і проставляє ваші координати, узгоджує ваш маршрут зі своїм, щоб в один момент ваші шляхи зійшлись і ви разом могли йти до спільної цілі. Альтернативою цьому є наступне. Він не ділиться з вами своїми планами, він не запитує у вас про ваші мрії, цілі, про ваші плани, і вже точно, коли він розповідає про щось своє, то там немає ми. Там немає ми. Зверніть на це увагу. Отже, перше, це розповідь про мрії та плани, де є щось спільне, де є ось це ми. Друга ознака, за якою ви можете зрозуміти, чи у нього щодо вас серйозні плани, це якщо хлопець може дозволити собі поруч з вами бути вразливим. Тобто, якщо йому притаманно плакати, він може поруч з вами заплакати, він може відкритись, він може показати вам свої больові точки, тобто стати вразливим, відкритись, і таким чином стосунки набирають глибини. Якщо в стосунках цього немає і альтернативою є тільки те, що він завжди віджартовується, будь-які серйозні теми він переводить на сміх, якось їх уникає, то на противагу от глибині у вас будуть стосунки, відповідно, поверхневі, і навряд чи в людини, яка не хоче перед вами відкриватися, не хоче бути з вами справжньою, є щодо вас серйозні наміри. Отже, дві ознаки. Перша – це мрія та плани, де є ми. Друга – це вразливість і його здатність поруч з вами проявляти свої больові точки. А тепер найголовніше. Як же зрозуміти, чи він вас любить? Чому це запитання являється хибним? Тому що, дивіться, в принципі, розуміння любові у кожної людини різне. Хтось хоче будувати сім'ю, хтось хоче мати дітей, хтось вважає себе полігамним, хтось вважає моногамним. І всім цим людям притаманно любити. Хтось любить один вид сексу, хтось хоче мати різних сексуальних партнерів, хтось хоче і так, і так. Тобто у кожної людини є різне уявлення стосунків та любові. Дивіться, вас може любити чувак і зустрічатися з вами, припустимо, 5 років, але не робити пропозицію і ніяк не розвивати ці стосунки. При цьому він дійсно каже, що вас любить, і він вам не зраджує, він справді там дарує квіти і, бачиться з вами там раз на тиждень, ніяк не поглиблює ці стосунки, не цікавиться вашим баченням, що б вам хотілося. Ось така от у нього любов. І тепер питання. От він вас любить, ви залізли до нього в голову, хоча це неможливо. Вас така любов влаштовує? От ви дізналися, що людина вас любить. Вас таке влаштовує? Тепер увага! Яке запитання потрібно ставити замість того, чи любить він мене? Воно звучить так. Чи мене влаштовує ось така любов? Чи почуваюсь я коханою? Розумієте? Ось що важливо. Вислів, який вам потрібно запам'ятати і промовляти наче мантру, це фокус на собі. Фокусуйтеся на своїх почуттях. Тому що любов буває різною. Він може розповідати вам все, що завгодно, і він може свято в це вірити, і в таке в нього розуміння любові. Якщо ви від нього підете, то в нього буде розбите серце і так далі. Але важливо те, чи вас така любов влаштовує, тому що, подумайте про цей парадокс. Ми не можемо залізти до іншої людини в голову, навіть якщо ви будете моніторити інстаграм, дивитися підписки, якось залізти до нього в браузер, читати переписку. Яка в цьому різниця, якщо вам з такою людиною некомфортно? От ви залізли до нього в голову, ви дивитесь, він ні з ким не спілкується, спілкується тільки з вами, тільки вам каже, що він вас любить. Але чомусь у вас виникає запитання, любить він вас чи ні? Чому таке запитання виникає? Тому що ви не відчуваєте себе коханою. Розумієте? В принципі, в житті, як і в філософії, важливо задавати і ставити правильні запитання в першу чергу собі. Отже, коли у вас виникатимуть сумніви, любить він вас чи ні, ставте наступне запитання.
Чи мені комфортно у цих стосунках і чи почуваюся я коханою? Бо якщо у стосунках ви не почуваєтесь коханою, для чого вам такі стосунки? А вже любить він вас чи ні? Яка різниця, якщо не почуваєте себе коханою? Сподіваюся, що мені вдалося донести ось цю головну думку. Я зараз підсумую. Отже, дивіться, щоб зрозуміти серйозність його намірів, є дві фішки. Перша, ви дивитесь, чи він говорить «ми» і запитує вас про ваші мрії та плани на майбутнє, і чи присутні ось ці «ми» у його мріях та планах на ваше спільне майбутнє. Друга, це він дозволяє собі бути з вами вразливим поруч з вами, чи не дозволяє. І найголовніше, це чи комфортно вам у таких стосунках. Тому що до іншої людини в голову ви не залізете, але на свої почуття і відчуття ви завжди можете опертись. Якщо вам це відео було цікаве, то проявіть будь-яку активність, тобто пишіть коментарі, ставте плюс. До речі, хлопці, якщо додивились до кінця, теж ставте плюс. Цікаво, скільки нас тут. І обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, я буду закріплювати його в коментарях і в описі до відео. З вами був Микола, всім гарного дня!